Доброго ранку, колеги. Ми щиро раді вас вітати на онлайн-курсі з назвою «Від досвіду до результату: нецінові критерії закупівель». Цей курс призначений для комунальних підприємств, органів місцевого самоврядування і покликаний допомогти впроваджувати сталі і соціально відповідальні закупівлі. Цей курс стартує сьогодні, десятого вересня. Проект підготовлено компанією «Офіс сталих рішень» за підтримки проекту просування енергоефективності та імплементації директиви Є С про енергоефективність в Україні, що виконується джей зет за дорученням Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Ми щиро вдячні за таку ініціативу. І, колеги, хочу нагадати, Офіс сталих рішень вже кілька років є фактичними спільно з Асоціацією професіоналів довкілля, є фактичними амбасадорами енергоефективності як в промисловості, так і в агросекторі, ну і в комунальних закладах. Власне, цей курс буде підтвердженням моїх слів. Людмила Циганок, президентка Асоціації професіоналів довкілля і гендиректор Офісу сталих рішень, буду вашим модератором. Я нагадаю, торік багато з вас пройшли масштабний курс для енергоменеджерів підприємств. Ми поділимося лінками, щоб нагадати, це також курс, який ми реалізовували за підтримки джей зет. Також ми видали настільну книгу спеціаліста «Інструменти енергоефективності», але на цьому ми не зупиняємося. Сьогодні наша увага зміщується до нецінових критеріїв в публічних закупівлях, бо саме вони визначатимуть, чи отримає громада якісне освітлення, економні котельні, надійний транспорт і чи стане відбудова України по-справжньому зеленою. Фактично, це курс для тих, хто хоче навчитися купувати не дешевше, а вигідніше в довгостроковій перспективі. Ну і тим самим зробити свій заклад, свою громаду стійкішими, сталішими, енергоефективнішими, ну і, власне, конкурентними в умовах євроінтеграції. До слова вітального я запрошую Іллю Яценка, радника проєкту просування енергоефективності і імплементації директиви Є С про енергоефективність в Україні компанії джей зет. Ілля, я вас щиро вітаю. Дякую за те, що сьогодні ми розпочинаємо цей надважливий проєкт, і передаю вам мікрофон.
Так, дякую, Людмила, дякую всім. Тож, шановні учасники, колеги, партнери, мені дуже...
Пане Ілля, ми вас не чуємо.
Ви мене не чуєте?
Чомусь немає звуку.
О, алло, алло, а зараз?
Є звук, чутно.
Все добре чути.
Чуєте мене, колеги? Вибачте, можливо, якісь технічні, технічні проблеми.
Пишуть, пишуть учасники, що чути, отож, ще раз вас представляю, радо вітаю в ефірі і прошу е, Привітатися.
Угу. Да, дякую.
Дякую.
Так, ну мені дуже приємно сьогодні а, звернутися до вас від імені проєкту просування енергоефективності та імплементації директиви щодо енергоефективності в Україні, який реалізується компанією джі ай зет за дорученням Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Ну, насамперед, я хочу подякувати як нашим політичним партнерам. А, там сьогодні, я не знаю, буде пані Ганна Замазєєва чи не буде, це наш сталий такий партнер нашого проєкту. А, присутнім фахівцям в сфері публічних закупівель, пану Олексію, пані Надії, пані Валерії та пані Ярославі. Ну і, звісно, там пані Людмилі та команді Офісу сталих рішень за організацію та проведення цього курсу. Вони взяли цей тяжкий тягар на себе, і ми дуже вдячні їм за, за це. А також хочу подякувати всім присутнім учасникам, кожному з вас, хто сьогодні доєднався до цього онлайн-курсу. Навіть в умовах, коли ми працюємо з середовищем, з високим навантаженням, з щоденними викликами, можливість навчатися і розвивати нові підходи є особливо цінною з нашої точки зору. Для тих, хто не знайомий з джі ай зет, джі ай зет є, ну, пару слів про джі ай зет, так, це є німецьке товариство міжнародного співробітництва. джі ай зет діє в Україні починаючи з дев'яносто третього року. Наразі в портфоліо більше сорока діючих та більше дев'яноста завершених проєктів. Коли ми говоримо про проєкти, ми маємо на увазі такі великі довгострокові програми, які реалізують різні активності, які тягнуться багато років. А завдяки проєктам джі ай зет наші громади, наші громадяни отримують доступ до європейського досвіду, сучасних знань та практик, інструментів, які допомагають рухатися, в тому числі до енергоефективності та сталого розвитку. А з точки зору нашого проєкту, наш проєкт діє, починаючи з дві тисячі двадцять першого року та сприяє інтеграції європейських підходів у сфері енергоефективності. Ми діємо на, також на різних рівнях, як на рівні гармонізації законодавством України, так на рівні роботи, практичної роботи на муніципальному рівні, роботи з ветінституціями і в тому числі роботи з, і надання підтримки різного типу компаній. А чому джі ай зет підтримує цю ініціативу? Ну, ми всі розуміємо, що це надзвичайно важлива тема. Так, традиційно в Україні, а, як і в багатьох інших країнах, закупівлі орієнтувалися завжди на, переважно на цінові критерії.
Найдешевша пропозиція визначалася найбільш вигідною. Тому ми всі чудово розуміємо, що ну, найдешевше далеко не завжди означає краще. Тому надмірна увага до ціни призводить до того, що реципієнти, громадяни отримують обладнання чи послуги, які не завжди відповідають сучасним вимогам та забезпечують дострокові ефекти. А саме тому важливо навчитися застосовувати нецінові критерії в закупівлях, тому ми підтримуємо цю ініціативу. А що з нашої точки зору має надати вам цей курс, вам, учасникам цього курсу? Ну, по-перше, це такі практичні інструменти для того, щоб ваші закупівлі стали більш ефективними і стратегічними. А, щоб ви враховували не лише миттєвий якийсь ефект, а якусь довгострокову вигоду та перспективу. А по-друге, це можливість отримати товари та послуги, які краще відповідають реаліям, потребам вашого підприємства, вашої громади. А, ну, по-третє, це сприяє прозорості та довірі з боку громадян. А, від е, імені проєкту о, ми працюємо в Україні е, і надаємо допомогу на різних рівнях. А, ми переконані, що сучасні закупівлі – це не лише про процес придбання, ну, це також про якісь інвестиції в майбутнє для будь-якого підприємства, домогосподарства або громади. А, застосування нецінових критеріїв закупівлі – це, ну, не просто технічна зміна, це довготривалий процес, він, він не буде мати якоїсь кінцевої цілі. Над цим повинно, ми повинні постійно розвиватися. А, дуже також важливо зрозуміти, що цей курс має такий загальноознайомчий та практичний фокус і вимір. І пройшовши його, ви не зможете стати спеціалістами з державних закупівель згідно з професійним стандартом, впровадженим в Україні. Це буде тема для майбутніх інших проєктів. Цей курс – це не про сертифікацію, це не, також не тільки загальна теорія, але він сформований так, що він надасть дуже багато прикладів з досвіду, інструментів, які ви потім зможете використати вже завтра у своїй роботі.
Ми всі працюємо у час, коли швидкість прийняття рішень, їх ефективність мож, можуть визначити комфорт і навіть, ну, в теперішніх реаліях безпеку для наших громадян. Тому дякую всім за увагу. Я щиро вірю, що знання та навички, які ви отримаєте під час цього курсу, допоможуть вам не лише у щоденній роботі, а й стратегічному розвитку ваших підприємств, ваших муніципалітетів, ваших громад. І найголовніше, вони допоможуть нам усім спільно рухатися до більш енергоефективної, прозорої та сталої України. Бажаю кожному з вас успішного навчання, активної участі у дискусіях, натхнення, результатів і дякую всім за увагу.
Дякую, дякую, пане Ілля, за виступ, за ініціативу, за те, що сьогодні ми розпочинаємо цей справді важливий прикладний курс. Шановні учасники, як сказав попередній спікер, цей курс не для галочок, цей курс виключно для того, щоб навчити вас використовувати практику, а для того, щоб досягати мети і для того, щоб справді нецінові критерії стали рушійними в реальній, а не паперовій зеленій трансформації не тільки ваших підприємств, а й загалом України. Я хочу нагадати, що не є секретом і впевнена, ви з цим погодитесь, що українська система публічних закупівель за останнє десятиліття стала справді прикладом трансформації, прозорості, Прозоро змінила правила гри. Це конкуренція, відкритість і антикорупційні бар'єри, але ж не все бездоганно. За нашими даними, а я нагадаю, що ми взаємодіємо дуже плідно і з громадами, і з комунальними установами, навіть сьогодні понад дев'яносто відсотків торгів виграються за принципом найнижчої ціни. А, найнижчої ціни, я на цьому роблю акцент. А ми говоримо з вами в курсі про важливість нецінових критеріїв для комунальних підприємств і для органів місцевого самоврядування. Це виглядає, напевно, логічно. Економія бюджету, швидкість, простота, воєнний час тим паче. Та проблема в іншому. Дешевше не завжди означає вигідне, як сказав Ілля щойно. Ми маємо приклади, коли дешевий котел в школі може споживати вдвічі більше енергії, коли дешевий насос на водоканалі з'їдає сотні тисяч кіловат-годин зайвої електроенергії.
Коли дешеві світильники на вулицях служать лише рік і потребують одразу заміни, впевнена, ви з цим також зустрічалися, і замість семи-десяти років роботи отримуємо, як то кажуть, дешевий сир в мишоловці. Ну і маємо приклади також, коли дешеві автобуси з низьким екологічним стандартом витрачають більше пального, закривають доступ до грантів на зелені перевезення, і тому в результаті оця така тимчасова, здавалось би, економія перетворюється на додаткові витрати громади, втрачені можливості залучити фінансування. Ось, власне, для цього наші наступні модулі. Після виступу наступного експерта я розповім про правила навчання, як ми навчаємося, як працюємо. А зараз я радо запрошую, вже пан Ілля анонсував нашого стратегічного партнера, голову Держенергоефективність підтримувала і попередні ініціативи, і також підтримує цю ініціативу. До слова я запрошую заступника голови Держенергоефективності. Знаю, що в ефірі вже є пан Віктор Білько. Пане Вікторе, щиро дякую за багаторічну співпрацю, за те, що сьогодні ви долучилися до вітального слова, і передаю вам слово.
Дякую, Людмила. Шановні колеги, організатори і учасники онлайн-курсу, і мені сьогодні приємно від імені Держенергоефективності привітати вас на відкритті цього навчального курсу «Від досвіду до результату. Цінові критерії закупівель». Передусім хочу подякувати нашим партнерам Офісу сталих рішень проєкту ГІЗ, проєкту ГІЗ просування енергоефективності та імплементації директиви Є С, а також Федеральному міністерству економічного співробітництва та розвитку Німеччини за системну підтримку України у сфері сталого розвитку, енергетичної ефективності та енергетичної трансформації. Сьогодні ми всі живемо у непростий час, коли питання енергоефективності та енергонезалежності мають не лише економічний, але й стратегічний вимір для нашої країни. І наше завдання зробити так, щоб кожна гривня з бюджету працювала не лише на короткострокову економіку, як казала пані Людмила, а й на довгострокову вигоду для людей, громад та держави. І хочу зауважити, що це важливо робити через призму енергоефективності та імплементацію головного європейського принципу «енергоефективність передусім». Саме тому надзвичайно важливо, що у центрі цього курсу не цінові критерії закупівель, адже справжня енергоефективність визначається не тільки ціною, але й якістю, екологічністю, соціальною відповідальністю та інноваційністю. Коли громади обирають енергоефективне обладнання чи послуги з урахуванням сталих критеріїв, вони інвестують в майбутнє, у чисте довкілля, здоровіші умови життя, розвиток локальної економіки. І Україна тримає курс на європейську інтеграцію.
Отже, впровадження підходів Є С до сталих закупівель – це не лише вимога часу, а й ключ до доступу до фінансування, партнерських програм та інвестицій. Тому знання, які ви отримаєте під час цього курсу, це ваш інструмент впливу на розвиток громади. І важливо пам'ятати, що сталий розвиток починається з конкретних рішень. І саме від вас, від учасників курсу, залежить, залежить, чи стануть закупівлі в громадах справжнім механізмом позитивних змін. І я впевнений, що даний курс допоможе кожному з вас не лише підвищити свій професійний рівень, а й стати драйвером нової культури закупівель, де якість та енергоефективність стануть основою рішень. Бажаю вам всім продуктивного навчання, цікавих дискусій, успішного впровадження отриманих знань у практику, і разом ми зможемо зробити наші громади енергоефективними, а Україну ближчою до енергетичної незалежності і сталого розвитку. Дякую всім за увагу і бажаю успішного старту курсу.
Дякую щиро, пане Вікторе. Дякую за підтримку, за те, що долучилися сьогодні з вітальним словом. Отож, колеги, ми будемо розпочинати курс, але перш ніж ми перейдемо до першого модуля, маю ще десять хвилин, щоб розповісти про правила. Дуже сподіваємося, що ці модулі, на які ви зареєструвалися, вони стануть для вас не набором лекцій, а саме справді практичним інструментом. Йтиметься про те, як зробити публічні закупівлі не дешевими на папері, а вигідними в реальності. А навчання побудоване так, щоб ви крок за кроком пройшли від базового розуміння до практичного застосування. В підготовці проекту ми вели діалог з представниками комунальних закладів. Ми намагалися в формуванні модулів врахувати саме ті проблеми і ті пробіли, які є на сьогодні. Але я одразу вас закликаю від самого першого модуля. Ми не затягуємо на півдня час, ми будемо давати концентровану інформацію. Слухайте, будь ласка, уважно. Перший модуль розбере, що таке ці нецінові критерії, як їх відрізняти, чому вони стають критично важливими, щоб це не звучало, знаєте, якимись пафосними словами, чому це саме важливо для комунальних підприємств, муніципалітетів і України в цілому. Але я вас одразу закликаю до інтерактиву і до діалогу. Ми будемо ставити завдання, щоб це справді було практично. Ми будемо наводити кейси і приклади. Слухайте уважно, звісно, відеозаписи і презентації вам будуть надані. Зараз звертаюся до всіх, хто зареєструвався. А на сьогодні станом на ранок зареєструвалися для проходження курсу двісті п'ятдесят вісім учасників. Як показує наша практика, традиційно реєструється більше, ніж здають тестування. Я на цьому наголошую, що проходження курсу з отриманням сертифікату можливе лише після здачі п'ятнадцятого-сімнадцятого жовтня. Це будуть три дні, зафіксуйте, будь ласка, в своїх графіках. Вам буде своєчасно і ще неодноразово про це нагадано, але це буде тестування знань за підсумками проходження цих модулів. Модулів буде шість. А з тематикою модулів, впевнена, ви ознайомились. Якщо ви цього ще не зробили, або якщо ви долучилися за лінком, переданим колегами, але хочете пройти цей курс і отримати сертифікат, я вас дуже прошу перейти за офіційним лінком цього проекту, внести свої дані, перевірити коректність заповнення електронної пошти. Це надважливо, тому що всі матеріали вам будуть надсилатися саме на вказані в реєстрації електронні пошти. Колеги, цей курс, як вже було неодноразово зазначено, має на меті практичні знання. Сертифікація, яка буде проведена тестуванням, матиме два рівні: високий для тих, хто продемонструє глибоке розуміння і методики оцінки життєвого циклу продукту, і принципів E S G підходу, і практичного застосування нецінових критеріїв. Ми усвідомлюємо, що у кожного різне знання, хтось, можливо, лише стає на цей шлях чи взяв функціонал на підприємстві саме в частині закупівель. Тому для тих, хто засвоїв базові інструменти і готовий їх використовувати в роботі, а прослуховування курсу їх вам дасть, буде мати достатній рівень. Ну і сертифікат, як сказав Ілля, не є офіційною державною сертифікацією, але він справді стане важливим маркером вашої професійності. Він засвідчить, що ви володієте сучасними інструментами закупівель, узгодженими з європейськими практиками і готові їх впроваджувати у своїй громаді на підприємствах. Отож, я бачу зараз в ефірі двісті дев'ять підключених учасників. Ми будемо, колеги, з вами займатися щосереди, а якщо не буде форс-мажорів, тому що ми розуміємо, яка ситуація в країні, ми плануємо з вами щосереди на годину-півтори зустрічатися шість тижнів поспіль, включаючи сьогоднішню середу, о одинадцятій годині. Сьогодні ми почали раніше для того, щоб проговорити правила. Тому заплануйте собі, будь ласка, в своєму графіку. У випадку якихось ваших форс-мажорів на роботі, я вас прошу листом повідомити про неможливість підключення, ми це врахуємо і надамо також запис. Колеги, для того, щоб, як я сказала, все було інтерактивно, хто планує пройти перевірку власних знань, я вас попрошу, зараз я вам кидаю анкету в чат. Відкрийте її, будь ласка. Сьогодні ми з вами заповнимо анкету первинного зрізу володіння ваших знань, вмінь і навичок. Це не збір персональних даних, вона без персональних даних. Нам важливо розуміти загальний рівень очікування і ситуацію серед комунальних підприємств станом на зараз. Звісно, такий зріз знань буде наприкінці, і ми зможемо з вами разом побачити, ми будемо ділитися з вами результатами. Ще раз наголошую, ті, хто не люблять оцінювання, це не оцінювання ні в якому випадку, це наш з вами перший крок до взаємодії для того, щоб справді все було практично. Ну і перш ніж я представлю експертку сьогоднішнього заходу, це буде пані Надія Вороняк. Пані Надія трішечки розповість про себе, і через сім хвилин ми розпочинаємо вже наш модуль, все за графіком. Колеги, я вас прошу, перейдіть за лінком, це справді дуже важливо, і це нам допоможе, там є графа, де ви можете вказати побажання. Ці дані будуть нами, командою організаторів, проаналізовані найближчим часом для того, щоб наступні модулі врахували ваші побажання. Цей курс живий, нагадаю, він спрямований на те, щоб забезпечити саме прогалини в тих знаннях, які ви відчуваєте. Звісно, ми з вами будемо говорити і про проблематику, ми не відірвані від реалій сьогодення, як я вже зазначила, дев'яносто відсотків всіх закупівель все одно відбуваються саме за ціновим критерієм. Наші експерти вам розкажуть, коли доречно використовувати нецінові критерії, коли це недоречно, які є страхи при застосуванні нецінових критеріїв. Тому будемо навчатися максимально реалістично, без відірвування від реалій, саме з пронизуванням днями і проблематикою сьогодення. Колеги, бачу, що ви почали заповнювати анкету. Перша анкета вже надійшла, я її бачу в режимі реального часу, тому оці от кілька хвилин, які в нас залишаються до старту модуля, я вас прошу а, приділити для нашого з вами діалогу. Ну і я радо представляю, бачу, в ефірі вже підключена наша експертка курсу, пані Надія Вороняк, фахівчиня з публічних закупівель з багаторічним практичним досвідом, я саме на практиці наголошую, як зі сторони державного замовника, так і постачальника. Пані Надія проводить регулярно навчання, консультує підприємства і замовників з питань ефективної участі в Прозоро, допомагає уникати типових помилок, тобто бачить зсередини, як це працює, і правильно оскаржувати результати. А вже ж цей скіл надзвичайно важливий. Пані Надія, я вам дякую за те, що ви сьогодні з нами, за те, що взяли на себе такий складний виклик, пояснити простими словами досить складні речі, і запрошую вас до вітального слова.
Е, Доброго дня, шановні колеги. Вітання всім учасникам даного курсу, вітання організаторам. Я дуже рада насправді доєднатися до даного курсу, враховуючи свій досвід, е, практичний досвід здійснення саме публічних закупівель, а також враховуючи свою е, спеціальність, спеціальність саме, яку я здобула в вищому навчальному закладі, це екологія та охорона навколишнього середовища. Насправді настав той момент, коли я зможу свою освіту поєднати із насправді тим практичним досвідом, яким там уже займаюся протягом семи років. Що стосується моїх вмінь і навиків у сфері публічних закупівель, то в сфері закупівель я вже близько восьми років була безпосередньо уповноваженою особою, маю досвід роботи в департаменті з управління житлово-комунального господарства, також маю досвід роботи в центральному органі виконавчої влади, це в Агентстві відновлення та розвитку інфраструктури України. Крім того, у мене є немалий досвід у сфері консультування публічних закупівель, також свого часу являлась тренером навчальних заходів і є автором статей і публікацій в журналі «Радник в сфері публічних закупівель». Що стосується мого досвіду станом на сьогодні, то я очолюю дуже важливий напрямок публічних закупівель в новоствореній централізованій закупівельній організації у сфері управління Агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Яка моя основна задача саме в цьому новоствореному органі? Це саме запровадження нецінових критеріїв, які будуть мати ефективність і сталий розвиток для відбудови повоєнної і воєнної України. Тому насправді застосування цих нецінових критеріїв – це дуже важлива історія для відбудови України, яку варто імплементувати в нашу купівлю. Що стосується історії в загальному застосування нецінових критеріїв, вона існувала від зародження закону України про публічні закупівлі. Однак з року в рік вносилися певні зміни. Однак, як показує практика, практика закупівель в системі Прозоро, замовники не користувалися цією законодавчо передбаченою нормою і можливістю. Якщо проаналізувати закупівлі, які організовували в системі, то всього лише нуль цілих п'ять десятих відсотка всіх проведених закупівель за період з п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік проводилися із застосуванням нецінових критерій. Чому так? Ну, напевне, тому що в нас недостатньо, е, недостатньо е, методичної бази для того, щоб навчити замовників, як грамотно застосовувати їх на практиці.